Добрий день всім! Ми з України, з Одеси. На жаль, війна все ще продовжується в нашій країні, але ми впевнені в нашій українській армії, що ми переможемо якнайшвидше, та життя стане спокійне, як воно було до цього, але бажано набагато краще. І сьогодні ми хотіли поділитися дуже важливим та цікавим відеороликом з нашого каналу Юлії та Станіслава Салтаненко. А стосовно, яке ж таки Різдво правильне, чи який календар може бути правильним. Можна зрозуміти, що раніше людство жило по юліанському календару, але згодом вчені виявили, що, скажімо так, перебільшили на 2 тижні і вже дослідили, що треба, скажімо так, повернутися на 2 тижні і вже застосувати новий григоріанський календар. І вже близько 1920-х років минулого століття, що вийшло? Всі країни це зрозуміли і зробили як? Треба розуміти таку цікаву річ, що спочатку народився наш Месія та Спаситель. Хто? Ісус Христос. А вже від його народження почали відраховувати новий рік. Тобто спочатку повинно бути Різдво Ісуса Христа, а потім повинно вже бути новий рік. І тому, коли вже всі зрозуміли, що григоріанський календар більш точний, і зробили, що коли виявили, що 25 грудня народився Ісус Христос. Тому на тиждень приблизно пізніше повинен бути новий рік, тобто 31 грудня. Все логічно. Але, наприклад, на нашій землі Україна була у складі Радянського Союзу. Радянський Союз як? Ну він же не може жити з усіма в іншу, скажімо так, у різний час. Що всі там, наприклад, живуть одного числа, а він на 2 тижні попереду. Тому він як? Він з усіма переніс свій новий рік на 31 грудня, і все добре. Але Різдво він забув перенести, скажімо так, не захотів. І залишив його по старому юліанському календару 7 січня. І що виходить? Що наша Україна, наші всі землі, там і Росія, там і всі там Казахстан, там і Білорусі живуть як? В двох календарях. Одні живуть по григоріанському, інші по юліанському. І це неправильно. Бо тут треба розуміти таку річ. Якщо ви, любі друзі, святкуєте Різдво 7 січня, тоді, будь ласка, забудьте по 31 грудня, зачиніть двері, лягайте спати, і все. І святкуйте всі салюти з 13 на 14 січня. Тоді буде це справедливо. Бо неважливо, коли ви святкуєте Різдво, ну, якщо так більш <laughs> загалом це описати. Важливо тоді, щоб це спочатку був Ісус Христос, народження, а потім вже було нове літочислення, тобто вже новий рік. Тому, любі друзі, не обманюйтеся, розумійте, в чому є тут істина, що десь нас, ну, було, скажімо так, неправдиве вчення про все це, але Як то кажуть, крок за кроком ми будемо виправлятися та розуміти правильну істину. От, Євгенія добавить, що вона хоче сказати.
Амінь. Ну, я зі всім згодна, тому що це правдива інформація. Ви можете навіть погуглити в інтернеті, тому ну, треба знати істину, а не бути як всі табором там. І празднувати треба спочатку, як Віктор вже сказав, спочатку народження Ісуса Христа і літочислення після народження, тобто Новий рік. Ось.
Тому ми залишимо повне посилання вже в описі на відео. Тому все дивіться, вчіться, підписуйтесь на наші канали.
І підписуйтеся на наші канали. Так.
І хай вам щастить, і будьте здорові!
З Різдвом у кожне серце і дім. Благословляємо.
Амінь.